Вот если они ушли от нас, там всякие Netflix там и прочие, да, значит, будем это все скачивать, будем пользоваться бесплатно.
Півроку тому заступник голови Ради безпеки РФ Дмитрій Медведєв, він же «Он вам не Дімон», пригрозив американцям, що у відповідь на санкції росіяни будуть красти американські фільми, і публічно запропонував жителям Запорєбріка завантажувати, красти та розповсюджувати піратські копії кінострічок, які стали їм недоступні через санкції після початку вторгнення в Україну. Щоб, цитую, довести голлівудські кіностудії до банкрутства. І пересічні росіяни перепрофілювались з мародерства та крадіжок унітазів і пральних машинок на голлівудські фільми. Вітаю, мене звати Альона Савіна, ви не помилились адресою. Це канал «Є питання». І сьогодні ми розкажемо вам про те, як Росія відверто краде інтелектуальну власність голлівудських кінокомпаній і при цьому відверто перебріхує американські діалоги, зокрема про їхні власні звірства в Україні. Цього місяця в російському інтернет-сегменті з'явився в піратській озвучці третій сезон популярного американського серіалу «Ранкове шоу». Мало того, що викрадачі його викрали з платформи Apple і виклали просто в Рунет. Вони ще й спотворили частину реплік з точністю до навпаки. Наприклад, вклали в роти американським акторам слова про те, що Азов на Донбасі вбиває цивільних. Хоча в оригіналі герої фільму говорять, що цивільних вбивають росіяни. Ось в цьому епізоді персонажі – американський журналіст, який опинився на Донбасі, і його головний редактор в Штатах, говорять телефоном про обстріл Маріуполя. Журналіст каже, що роблять це росіяни, але в російській піратській озвучці переклад безсоромно спотворили. На 38-й хвилині нового четвертого епізоду, у якому згадуються події в Маріуполі, відбувається наступний діалог між персонажами.
Where are they evacuating the wounded?
The military hospital in Donetsk. The Russians are back to shelling the shit out of this place, so I'm going to stay put for the moment.
Yeah, are you okay? It looks really bad.
I'm below ground, I'm fine. As long as you can get those pictures out there. Yeah, the Russians, it's not just the bombing. They're shooting civilians in the street.
Але російські перекладачі з піратської студії «Рудуб» вирішили не просто виконати настанови Медведєва і вкрасти серіал, а приховати, що персонажі серіалу розповідають про звірства російської армії. Натомість пірати вигадали якихось бойовиків і сказали, що цивільних вбиває Азов. Ось як звучить цей діалог в російській версії.
Куда эвакуируют раненых?
В госпиталь в Донецке. Боевики снова обстреливают город. Пока придется остаться здесь.
Ты в порядке? Это все выглядит ужасно.
Я под землей, все в порядке. Надеюсь, ты сможешь получить фото. Мия, здесь не только бомбят город. Азов расстреливает гражданских на улицах.
Інша російська піратська студія Newcomers вирішила взагалі просто викинути цей фрагмент перекладу і загубила слово «росіяни».
Третій сезон ранкового шоу поки офіційно не вийшов у російському стрімінгу і, можливо, вже ніколи не вийде. А якби вийшов з офіційним нормальним перекладом російським, багато росіян, мабуть, би були здивовані діалогами про те, що російська армія по-звірячому вбиває цивільних на Донбасі і в самому Маріуполі, який російська пропаганда демонізувала образами бійців Азову. Конкретно в цьому епізоді, який перебрехали російські пірати, сценаристи, ймовірно, розповідали про події першого тижня повномасштабного вторгнення в Маріуполі. Тоді з Маріка поїхали майже всі журналісти, які висвітлювали наступ російських військ на місто, бо щохвилини залишатись там ставало занадто небезпечним. На початку березня 22-го року в Маріуполі залишилась фактично лише команда журналістів Associated Press. Фотограф Євген Малолєтка разом з відеожурналістом Мстиславом Черновим та продюсеркою Василісою Степаненко були єдиними представниками міжнародних медіа, які понад 2 тижні працювали в Маріуполі під російською окупацією. Сценаристи ранкового шоу показували ситуацію дуже схожу на ту. І це не єдиний епізод, коли Росія тупо краде чужу інтелектуальну власність. Найвідоміші кінокомпанії світу Disney, Warner Bros., Paramount та Universal Pictures оголосили про рішення вийти з російського ринку ще в березні 2022 року. Фільми цих компаній складали майже 80% російського ринку кінопрокату. Більше того, американська кінокомпанія Warner Bros. Заборонила каналам російського холдингу Національна медіагрупа транслювати фільми студії, попри те, що ліцензійні угоди діяли ще до вересня 2023 року. Тобто кінокомпанія оголосила про повну заборону трансляції своїх фільмів, як тих, на які росіянами вже були куплені ліцензії, так і на показ нових стрічок. Та російська помста на введені санкції не забарилась. Ось ви, наприклад, щось чули про такі фільми, як «Быстрые свидания», «Дубак» чи «Сверхлюди». Ні, боюсь, що чули. Просто це так росіяни перейменували останні нашумілі голлівудські прем'єри кінострічок «Барбі», «Оппенгеймер» та «Аватар» і показували цієї осені піратські версії в кінотеатрах. Попри заборони, санкції та етичні міркування, яких їх позбавив Дімон.
Вот если они ушли от нас, там всякие Netflix там и прочие, да, значит, будем это все скачивать, будем пользоваться бесплатно. А я бы еще и все это по сети разбрасывал для того, чтобы причинить им максимальный урон. Максимальный урон, чтобы они обанкротились.
Московський кінотеатр «Радуга» анонсував покази фільму «Барбі», який отримав дивну назву «Быстрые свидания», а «Оппенгеймер» і зовсім перейменували на «Дубак». Афіші з такими назвами висіли в рекламному анонсі кінотеатру. Потім афіші видалили, та представники організації заявили, що це все нібито брехня, адже вони не планували показувати заборонені фільми. Не планували, але показали. Ось один з найбільших російських телеграм-каналів 5 вересня пише про те, що вони сходили на прем'єрний показ Оппенгеймера. Демонструють афішу з фільмом на фасаді кінотеатру і викладають фрагмент, записаний в залі під час сеансу. Вор у вора шапку украл, як то кажуть.
Если мы Создадим водородную бомбу, то русские будут вынуждены создать свою. А может, уже создают.
Некоторые плакали, пише автор телеграм-допису. То ли от концовки, то ли от того, что все-таки увидели фильм на большом экране и в русском дубляже. На початку вторгнення в березні 22-го року медіакорпорація The Walt Disney Company оголосила, що припиняє прокат своїх фільмів у Росії. Минулого місяця там перестав працювати навіть російськомовний сайт та акаунти компанії у соцмережах. Її дочірня кінокомпанія 20th Century Pictures була дистриб'ютором оскароносної стрічки 22-го року «Аватар. Шлях води». Показ цього фільму на території Росії незаконний. Але це ж Росія, дітка. В американському оригіналі був «Аватар», а в РФ став «Сверхлюди». Саме такі афіші висіли на російських кінотеатрах в грудні минулого року. Цікаво, що в Росії теж існує офіційна заборона і кримінальна відповідальність за нелегальний показ зарубіжних фільмів без прокатних посвідчень. Тому чого бояться прокатчики позовів з Голлівуду чи то власних каральних органів, достеменно невідомо. Але коли тобі сам Дімон наказав красти контент і довести тим самим Голлівуд до банкрутства, то яке ж там відповідати? Це, можна сказати, громадянський обов'язок вкрасти блокбастер у страшної НАТО. Другу частину історії від Джеймса Кемерона глядачі чекали близько 13 років. Щоб кадри фільму були більш переконливими, Кемерон занурився на дно Маріанського жолоба і став третьою людиною в світі, яка взагалі на це наважилась. Тільки уявіть собі, скільки зусиль режисера, роботи команди в цілому було вкладено в реалізацію цього проекту. А ціла країна, в якій живе понад 100 мільйонів осіб, просто взяла та вкрала. Вийшли, можна сказати, на міжнародний рівень. Країна крадіїв, яка прославилась тим, що її солдати-мародери цуплять пральні машинки, собачі будки, килими та унітази з розтрощених українських будинків, тепер радісно краде американське кіно. Я дуже сподіваюся, що про російських мародерів теж колись знімуть круте голлівудське кіно і змусять 100 мільйонів мешканців Запорєбріка дивитись його в рамках денацифікації та спокутування колективного злочину. На большом экране и в русском дубляже. И плакать.